Ліна Костенко, І все на світі треба пережити, читає Константинова Кароліна. І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, І за минулим плакати не варт. Тож, веселіми людоньки, на людях, Хай мела млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, От як є, а може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. А поки розум від біди на згірк не будь рабом, і смійся, як рабле, тож веселімось, людоньки, на людях, хай мела млин свою одвічну дерть, застрело серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилюкує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні, вік прожити, як належить.